Отже, днями президент Дуда, президент Польщі, з яким спершу наш Зеленський наче мав такі причудові стосунки, якому ще він недавно, так би мовити, на коня вручив ордена. І от цей Дуда на кінець своєї каденції насрав українцям на килимок під двері. Дуда підписав закон про встановлення офіційного дня пам'яті в Польщі, цитата, «жертв геноциду від рук ОУН і УПА». Кінець цитати. Польський Сейм визнав дії українських націоналістів геноцидом проти поляків. При тому давайте згадаємо, що під час Варшавського повстання в 1944 році нацисти за кілька днів винищили за різними даними близько 50 тисяч поляків. Під час польської операції НКВДисти совєтські знищили понад 100 тисяч поляків. Але до них у всіх у Польщі питань немає. Вони не встановлюють днів пам'яті геноциду. Тільки до українців є питання. І це схоже на якесь, знаєте, волинобєсіє, за аналогією з тим, як на Московії є побєдобєсіє. Мабуть, можна впевнено стверджувати, що у Польщі повноцінно сформувалася своя історична скрепа, яка має багато подібностей з російським культом так званої Побєди в Великій Отечественній. Це можна назвати волинобєсієм. Так само, як на Московії, на болотах прославляють культ мертвих, гордяться своїми жертвами, помічають виключно свої жертви, вірять у свою виключну жертовність, звинувачують всіх у злочинах, не помічаючи своїх, не цікавляться причинно-наслідковими зв'язками подій, заміняють наукові дослідження і пошуки на державну пропаганду, замість діалогу ведуть монолог, виступають з постійними звинуваченнями до сусідів, нав'язують їм свою позицію як єдино правильну, висувають ультиматуми, шантажують інших і узалежнюють економічні, культурні, політичні процеси з політикою історичної пам'яті, що має ознаки політичної істерії. Початки ідеї Волинобєсія зародилися десь у 1990-х у середовищі кресов'яків як постколоніальний ресентимент. І протягом наступних 15 років вони поволі маргіналізувались. Усе було достатньо спокійно, аж поки у 2015 році до влади не прийшла партія «Право і справедливість» – ПІС. Ця партія протягом наступних 10 років перебування при владі методично та агресивно просувала ідею того, що події Волинської трагедії є засадничим національно-творчим міфом польської ідентичності. Оце от воно головне, типу. Таким чином, у польській політиці національної пам'яті відбувся кардинальний поворот від Катині до Волині. Переорієнтація з фокусу на жертвах катинського злочину, вбивства совєтськими каральними органами понад 20 тисяч польських офіцерів у лісах Слобожанщини в 1940 році, на Волинську трагедію, на міжетнічний конфлікт між українцями та поляками на Волині в 1943 році.
Тоді ж спочили у бозі так звані формули Єжи Гедройця та ідеї про польсько-українське примирення Яцека Куроня. І цей поворот цілком співпадає з правим поворотом у польській політиці. Міф волинської трагедії став настільки домінуючим та безальтернативним, у нього вірить близько 80% поляків, що навіть центристські та ліві політичні сили також взяли собі його на озброєння як безпрограшну стратегію. Саме тому і в 2016 році, і оце недавно в 2025 році польський парламент практично одноголосно підтримував законодавчі ініціативи, які з кожною наступною ініціативою усе сміливіше та нахабніше просувають формування сакрального ставлення до подій Волинської трагедії. Саме ця логіка лягла в основу політики доконаних фактів, яку польська сторона продовжує реалізовувати навіть після поразки ПІС і перемоги Громадянської платформи. Тепер вони обоє конкурують з крайньою правою Конфедерацією за право монополізувати дискурс про волинську трагедію. У цьому плані польський націоналізм сміливо можна назвати молодшим братом по розуму російського імперіалізму, хоча сам у минулому він був його жертвою, особливо в 19 столітті. Проте це аж ніяк не перешкоджає йому виступати з близьких антиукраїнських позицій. Вони обидвоє не можуть бути самодостатніми без боротьби проти Бандери і українських націоналістів. Обидвоє створили цей міф і 80 років ведуть з ним власну, так би мовити, війну. Спершу вони демонізували Бандеру та Шухевича, тепер перейшли на наступний рівень – українські націоналісти з ОУН та УПА. І усе йде до того, що через кілька років демонізувати будуть вже всіх українців за національною ознакою. Очевидно, вести ці псевдоісторичні війни полякам значно легше з тим, кого ти не вважаєш за рівного собі, тобто з українцями, аніж з тими, хто тебе не вважає рівним собі, тобто з московитами. Закономірним наслідком Волинобєсія є те, що Польща відмовляє Україні не лише у паритетності відносин, але й у можливості мати власне уявлення про спільне історичне минуле та власний наратив для трактування власної історії. Від каналу «Самий Сік». Якщо вже Дуда так нагадив, то чого тоді чекати від Навроцького, який помішаний на постімперській величі Польщі? Мабуть, буде пробувати «Make Польща Great Again», чи як думаєте? Подивимося скоро.